Через об'єктив його телекамери за подіями в Криму спостерігала вся країна. До повернення на материкову Україну Віктор Гром служив у Сімферопольському медіа-центрі Міноборони. На передовій неоголошеної війни був від самого її початку. Разом із колегами проривав інформаційну блокаду півострова. Серед військових операторів в АТО теж у числі перших. Каже, там відчув себе як ніколи потрібним. Не лякали ні кулі, ні смерть. Жага донести людям правду виявилася сильнішою.
Коли обстріли, перестрілка, треба знімати з таких позицій, щоб тебе цей же ворог чи сепаратист не побачив там цю камеру, не прийняв її за якусь зброю, там блік об'єктиву, наприклад. Ще немаловажно знімати так, щоб не передати загальну обстановку, де дислокується табір, що відбувається там, місце, де дислокується техніка, де дислокуються бойові розрахунки.
У зону бойових дій 22-річний лейтенант Денис Гойко потрапив практично з курсантської лави. Всього рік тому закінчив військовий інститут. Він перший у родині, хто став військовослужбовцем. Журналістові довелося працювати у найвідповідальніший період АТО – тиждень перед виборами. Тоді очікували найбільшу кількість провокацій. Що син побував на Сході, мати офіцера не знає досі.
Трошки страшно було, лячно, але треба, то треба. Це мій обов'язок. Я знав про вибір своєї професії військового журналіста, я був готовий. Ти перебуваєш там абсолютно в тих самих умовах, як і солдат, тобто рядового складу і офіцер, тобто всі рівні. І в випадку тривоги ти виходиш, займаєш оборону, тобто все абсолютно те саме.
Перший блокпост перед Слов'янськом – це крайня точка для цивільних акул пера. Йти далі заборонено, так вимагають заходи безпеки. У самому серці протистоянь працюють лише військові журналісти і оператори.
Журналісти Центральної телерадіостудії сьогодні перебувають у штабі антитерористичної операції і звідти готують найсвіжіші новини, найсвіжіші відеоновини, які беруть залюбки різні провідні телерадіокомпанії України, провідні телеканали, інформаційні агентства світові і України. Тому ми являємось якби ексклюзивним мовником щодо АТО.
Хоч їхня основна зброя – слово, про своє перебування на Сході військові медійники воліють мовчати. Згадують хлопців, з якими стояли плече до плеча, тих, хто ще залишився там, і тих, хто вже не повернеться. Адже на війні куля цілить, не розрізняючи погонів.
Ми залетіли на аеродром Краматорську, командування провело інспектування, полетіли на другий блокпост, і через 5 хвилин на тому аеродромі, де ми тільки були, підірвали вертоліт, який не встиг просто-напросто взлетіти. Підрозділ наш виїжджав за льотчиками, які встигли врятуватися в цей момент, і забирати, то я вам чесно скажу, що коли ми поверталися назад, в вертольоті ніхто навіть слова не промовив. Стояла тиша.
Тиша. І дуже-дуже-дуже хотілося повернутися живими, тому що самі розуміли, що в будь-який момент по нам могли просто-напросто пальнути.
Нині Віктор Гром перебуває в одній з найгарячіших точок Африки – Конго. Завдання на сході України виконує чергова знімальна група Центральної телерадіостудії. Своїх колег ми чекаємо додому якнайшвидше, живими і здоровими.
Сьогодні не всі українські журналісти святкуватимуть професійне свято у своїх колективах. Найвідважніші з них зараз на сході країни висвітлюють проведення антитерористичної операції. Більше місяця у цій справі їм допомагав пресофіцер АТО підполковник Олексій Дмитрашківський. Медійників, які тут працюють, він вважає справжніми учасниками бойових дій.
Насправді журналісти, які знаходяться в гарячих точках, з великим порозумінням відносяться до вояків. Навіть ті вимоги, які ми до них висуваємо, вони почуті. Не дивлячись на те, що кожен хоче працювати окремо, кожен, будемо казати, шукає свою сенсацію, але безпосередньо тут всі об'єдналися в один колектив і працюють в одному напрямку.
Ця поїздка стала для нього несподіванкою. Просто отримав наказ та, не замислюючись, поїхав у відрядження, тому що виховання таке.
По закінченню військового училища проходив службу командиром взводу, командиром роти. Коли частину скоротили, став заступником командира роти з виховної роботи. Довгий час прослужив на цій посаді, був начальником клубу, після чого потрапив служити до Десни. Доля звела журналістикою. Був редактором газети «За батьківщину дивізійної». Після скорочення газети став прес-секретарем начальника навчального центру. По сьогоднішній день проходжу службу на посаді прес-секретаря начальника Генерального штабу.
Перші тижні проведення АТО довелося спати на підлозі у наметі. За допомогою журналістів та волонтерів налагодили побут та забезпечили необхідними засобами групу військових журналістів, які мають ексклюзивне право роботи в зоні операції. А ще 23 роки тому він готував себе до іншої кар'єри. Взяв приклад з батька, все життя якого було пов'язане з авіацією, та вступив до училища у Сибіру. Пізніше, після розпаду Радянського Союзу, перевівся в Україну.
У мене велика сімейна династія військових. В сім'ї виховано два генерали. Батько військовий, брат рідний військовий. Майже всі в родині мають військове коріння.
Формулювати серйозні та вивірені заяви державного значення – не єдиний талант нашого колеги. З дитинства Олексій Валерійович співав у хорі, потім займався організацією культурних заходів та концертів у місцях служби. Так творчий нахил провів офіцера до зовсім не військового хобі.
Окремою сторінкою мого життя є художні фільми. На сьогоднішній день на моєму рахунку вже 8 фільмів, на яких я мав змогу працювати. Це і військові фільми, і детективи. Дуже подобається творча робота.
Підполковник Олексій Дмитрашківський сподівається, що скоро на сході України запанує мир, держава заживе по-новому і армія зазнає кардинальних перетворень. Після завершення служби планує присвятити себе кінематографу та риболовлі, але про військо не забуватиме ніколи. В день журналістики ми зустрілись з речником антитерористичної операції підполковником Владиславом Селезньовим.
Селезньов Владислав Дмитрович, місце народження Караганда, вік 41 рік, освіта Сімферопольське вище військово-політичне будівельне училище, улюблений фільм «Не бійся, я з тобою», улюблена книга «Стара фортеця» Володимира Біляєва, хобі – автоподорожі, фотографування та написання віршів, одружений, має доньку.
Влад, скажіть, будь ласка, як вам працюється на сході України, коли тут, по суті, йде війна?
Сергію, ситуація, де ми зараз з вами перебуваємо, достатньо напружена, і вона склонна до того, що відбувається певне загострення. Як працюється? Працюється так, як воно має бути, в чіткому, виваженому, але вкрай напруженому ритмі буття. Тому що світ потребує інформації, потребує виваженої, вивіреної та інформації, яка перевірена і відповідає тим справам, які відбуваються в силах та засобах, задіяних в антитерористичній операції. Ви є тому свідком, починається з 6 годин ранку, коли починаються перші дзвінки, і журналісти чекають на інформацію, що сталося за ніч, і завершується далеко за північ, коли ще журналістам потрібна інформація.
З засобами масової інформації вам практично доводиться спілкуватися цілодобово. Які особливості роботи з журналістами у цих умовах?
Так, звичайно. Ну, найголовніше – це питання довіри і розуміння, що ми робимо спільну справу. Тим більше, що саме від журналістів залежить в багатьох питаннях безпеки. Тобто не можна повідомляти про хід певних операцій у складі АТО, про чисельний склад, який залучається до тих чи інших дій, про місце, час проведення цих дій, тому що це може бути перешкодою для того, щоб особовий склад безпечно, без пригод повертався в пункти постійної дислокації, там, де він має почувати себе в безпеці.
Наскільки я знаю, ваша військова кар'єра не починалась з журналістики, тож як ви до неї прийшли?
Спочатку було 4 роки навчання у військовому училищі в Сімферополі, після того служба на різних посадах в спеціальних частинах. Служив я також в частинах артилерії, у частинах зв'язку. Пізніше служба в управлінні бригади, звідти я перейшов на посаду речника 36-ї бригади берегової оборони. Згодом, через кілька років, у складі 12-ї ротації був з нашими морськими піхотинцями у Косовому, виконував там 7 місяців обов'язки прес-офіцера. Потім повернувся, очолював Кримський регіональний медіа-центр, в якому працював до 7 квітня цього року і лише отримавши приказ, в повному складі вивів Колектив на Велику Землю прибув для подальшого проходження служби міста Київ.
Влад, ви, по суті, були голосом Криму з початку його окупації. Як працювалося там і як зараз, озираючись назад, оцінюєте ситуацію на півострові?
Питання, чи говорити про події в Криму чи ні, воно постало тоді передо мною рубо, але я навіть не вагався, тому що для мене це принципове питання, тому що я вважаю, що світ має право знати правду. На потоки ті лжи, брехні, що тоді лилась на нас з інтернет-ресурсів, з екранів телевізору, я просто не мог бути осторонь всіх цих подій. Саме тому я включився в процес для того, щоб висловити світові ту думку, яку я мав повідомити світові. Причому я намагався робити це не роблячи якихось коментарів, а констатуючи ті чи інші події, що відбувалися в регіоні, а їх тоді відбувалося чимало.
Дякую вам за інтерв'ю і сподіваюсь, у нас все буде добре.